І знаєте, не можу я дочекатися іншого дня, щоб це зробити. І мені хочеться прямо зараз зачистити цю орхідею, яку я вам сьогодні показувала. І щоб вона вже стояла, зустрічала Новий рік в новому вигляді. Отже, що я роблю? Спочатку хочу відрізати ось ці корінці знизу, вони сухі. Так, збираємо. Тепер дивіться, ось цей листок, точка росту. Ну, він тут тримається буквально на одній волосині, тому я його прибираю. Дивно, що він скільки часу стоїть і досі має добрий тургор. Для мене це трошки дивно. Тепер, ну, етикетку, ясно, також прибираємо. Ось цей листочок бідний. Що тут маємо? Я її, цю орхідейку, уже трошки підпоїла сьогодні. Я буду потрішки, тому що вона була засушена, тому, знаєте, поволі. Трошки підпоїла, вона набралася трохи вологи, і вже завтра буду ще поливати. До речі, я не говорила, це орхідея називається Sculpture, тобто скульптура. І давайте дивитися, сухі бутончики. <laughs> Помічник прийшов. Хочу познімати сухі останки листочків. І якраз подивитися, що там робиться всередині під ними.
Так, ось тут також. Ось це все прибираємо. Бідна орхідейка, вона там стояла, стояла, чекала свого господаря. Ніхто її не хотів брати. Ну, може, також бачили, що вона вже починає гнити, так як і я. За повну ціну не хотіли брати. Але скажу, до речі, 20 злотих ця орхідея коштувала. Ну, це навіть дорого для такої оцінки. Бо невідомо, чи буде з неї щось чи ні. А ну, якби 20 злотих. За 20 злотих можна навіть часами гарну, здорову рослину купити. Але добре. Мені захотілося спробувати. Ну, по-перше, мені ця квітка сама подобається. Ну і не будемо обманювати, що хотілося спробувати поекспериментувати трохи. Думала, можливо, вибрати ще й торф-стакан, але мені здається, він далеко. Добре, зараз уже подивимося, що тут. Чорна точка росту. Вирішила змінити трішки розташування камери, так як, думаю, можливо, так буде видніше, що тут робиться. Так, в мене тут є ножик. Зріжемо все, що там можливо, до живого. Або хоча б спробую. Так, таким ножичком мені, звичайно, не дуже. Спробую спочатку так зробити. Є. Тут уже на серединці добралася до живого. І тепер позрізаємо по бокам. Трошки поранила корінь.
Це така операція, яка робиться не швидко.
І так, максимально те, що я змогла, я позрізала чорне. Тепер що хочу зробити? Витрясу трошки кори і дістану, скільки можливо, торфстакан. Один корінчик зрізався, ну це нічого. В неї достатня кількість коріння, тому це нічого страшного. Слухайте, напевно, в мене не вийде. Не вийде в мене дістатися до стаканчика, ну і добре. Я, до речі, цього ще ніколи не робила, тобто не діставала із орхідеї торф-стаканчик, то нехай він залишається. Єдине, що я зараз іще хочу зробити, це замастити оці зрізані місця препаратом. Так. У мене є ось такий препарат. Зараз зробимо так. Грибобуючий препарат. І я ним зараз позамазую зрізані місця, а далі будемо тільки спостерігати. До речі, цвітоноси я залишила. Залишила на рослинці. І тепер позамазуємо ці містечка всі.
Всі її ранки. Ну і все. На цьому я завершую свою роботу з цією рослиною. Тепер залишається тільки вірити в краще і вірити в те, що з'явиться дитинча і все-таки залишиться в колекції в мене ця орхідейка. Зараз камеру. Так, ось подивимось ближче. Зрізала все, що можливо там було мені, замазала, а цвітоноси залишила. Все. Ставимо на карантин і спостерігаємо. На цьому завершую своє відео. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.